Це певний феномен Володимир Зеленський. Феномен у тому, що він з 2018 року, з 31 грудня, коли він почав свою передвиборчу кампанію, розповідав українцям неодноразово різні історії, які суперечили одна одній. Але при цьому українці продовжують вірити Володимиру Зеленському, значна їх частина. Спочатку він розповідав про те, що дуже легко зупинити війну, якщо хочеш зупинити війну, можна договоритися посередині, можна перестати стріляти. Потім він говорив про те, що потрібно відводити Збройні сили, проводити розмінування, визнавати формулу Штайнмаєра і імплементувати її до Мінських угод. Потім він говорив про те, що нічого страшного немає у тому, що росіяни вимагають від нас все більше і більше, підводять війська під наші кордони, жодних загроз немає. Що потрібно готуватися до шашликів від 9 мая і все таке інше. Потім 24 лютого 2022 року він радикально змінив свою риторику і став войовничим українським націоналістом і обіцяв гнати російських загарбників до кордонів України 1991 року. Потім він обіцяв, що ми будемо пити каву у Ялті. Потім він обіцяв, що контрнаступ 2023 року вирішить усі наші проблеми, і ми відкинемо ворога, звільнимо Бахмут і ще два міста. До того він обіцяв ще щось по дрібницях, типу, що Маріуполь буде звільнено, і азовці, які боронили Азовсталь, не будуть здані в полон. Але перейдімо далі до історії, які нам розповідає Зеленський. Потім він розробив формулу миру з 10 пунктів. Вона мала стати золотим ключиком до нашої перемоги. Потім він започаткував саміт миру, де зібралося дуже багато країн, і вони повинні були натиснути на Путіна і вирішити усі наші проблеми. Цього було недостатньо, і він забув про формулу миру і про саміт миру і розробив план перемоги, а потім ще додав план стійкості. Здавалось би, якщо стільки всього напридумано, вже би давно повинна була бути перемога. Але врешті-решт, у 2025 рік ми входимо тільки із тим, що Зеленський забув про це все, і тепер його план перемоги – Трамп.